Що Всесвіт хотів показати або хоче показати вам з теперішньою історією кохання або з минулими всіма історіями ваших стосунків і вашого кохання. Дивимось, що Всесвіт хотів показати. Вашу цінність, наскільки ви знаходитесь в самообмані, наскільки ви думаєте, що ви себе любите, думаєте, що ви себе цінуєте, але насправді ви не визнаєте себе тою істинною імператрицею. Ви не ставите себе на перше місце, ви не прокачуєте свій статус жінки в цілому світі, в своєму житті, розумієте? Ви не ставите себе, свою енергію, свої ресурси на перше місце. Ви вибираєте когось або щось. І цим самообманом ви живете своє життя. Хочеться сказати, що як тільки ви заберете цей самообман, що ви недостатні, або що у вас з вами щось не так, яка б ви не були, де би ви не були, з ким би ви не були, а у вас зміниться все.